Інсайт номер один. Ніколи не зупиняйте продажі. Це істина істин. Бізнес має продавати. Будь-який бізнес — це про продажі. Дуже є багата спокуса, коли ви, наприклад, особливо в сервісному бізнесі, коли ви працюєте над проектами, коли ви маєте якесь певне capacity, якусь певну доступність, зупиняти продажі тоді, коли вам вже, от знаєте, от добре, ви вже наїлися, ви вже, вже, ви вже продали, ви вже виконали, можливо, навіть план продажів. Переважно е, молоді компанії просто такі: окей, все, ми, нам достатньо. Ну це велика-велика пастка. Ніколи не можна зупиняти продажі, тому що ріст компанії і ріст бізнесу, він определяється за рахунок cash flow, який приходить в компанію. Ну і власне цих самих продажів. Продажі — це основа. Кожне перевиконання плану продажів — це по суті пробиття нової планки. Умовно, ви очікували продати п'ять проєктів, ви продали десять. Це цього не треба боятися, це навпаки успіх. Це означає, що ви вже пройшли цю планку, що ви вже вище, що ви вже ростете далі. Відповідно, вам необхідно взяти і добирати людей, наймати команду, будувати новий процес, будувати новий flow, реінвестувати кошти, які ви отримали з надпродажів, в процеси, в команду, в ресурси, і таким чином пробивати новий рівень, на ньому закріплюватися і рухатися далі. Продажі рухають компанію вперед, все-таки.